Конкурс юних екскурсоводів-краєзнавців. Мета конкурсу юних екскурсоводів-краєзнавців за темою «Славні імена земляків» – це реалізація національно-патріотичного виховання, зокрема через репрезентацію досліджень про видатні постаті рідного краю, які внесли вагомий внесок у загальноукраїнську державність, духовність та культуру задля збереження історичної пам'яті народу.
Сьогодні я хочу розповісти вам про нашого земляка, випускника нашої школи Тарасюка Сергія, який загинув на Донеччині в зоні АТО. Глибину людського горя описати неможливо. Біль втрати важко передати словами. Але слова – це те, що ми можемо віддати Сергію і таким, як він, воїнам воїнства небесного. І найголовніше – не забути про них, що воюють. Сергій навчався в ЗОШ номер п'ять. Під час навчання був товариський, користувався великим авторитетом серед друзів, спокійний, добрий. Любив мандрувати, цікавився туризмом, займався спортом. Любив бувати з друзями на рибалці. Любив життя. Коли почалася війна на Сході, Сергій без всяких вагань пішов добровольцем в березні дві тисячі п'ятнадцятого року. Його життя обірвалося дуже рано, на двадцять восьмому році життя. Важко знайти слова, щоб передати біль втрати нашого героя, нашого земляка. У суботу, чотирнадцятого листопада, Кузнецовськ прощався із Сергієм. Цього дня кузнецовців об'єднав спільний біль.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
А ти живий, живий, герой і брат, великий воїн і солдат, за всіх, хто не прийшов назад з безодні, з війни. Живи, живи на цій землі, святій і рідній Україні. Він Вічна пам'ять нашому земляку. Ми тебе, Сергію, не забудемо.
І сьогодні я хотів познайомити вас з видатним українським, сучасним українським героєм, тим, який в цей складний час захищає нашу батьківщину на Сході. Це Тишковець Валерій Григорович, який народився п'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у ес ем те Володимирець. Разом з побратимами у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році він ініціював створення в центрі села Стара Рафалівка неподалік Свято-Михайлівського храму насипу кургану і встановити на ньому дерев'яний хрест. Це був, скажімо так, символічний курган могили, який нагадував про те, що на цій землі було пекло. Жоден патріотичний захід не міг обійтися без Валерія Тишковця. Він записався до чотирнадцятої сотні самооборони Майдану, де став командиром відділення з позивним «Адвокат». Завдячуючи його грамотному керівництву, в ніч з десятого на одинадцяте грудня вдалося відбити одну із перших атак правоохоронців на барикади протестувальників. Після подій на Майдані Валерій Тишковець поступ-, вступив в перший резервний батальйон Національної гвардії України. Згодом перейшов у спецпідрозділ по боротьбі з тероризмом. Справжні герої цієї війни – це звичайні люди, звичайні солдати, такі як Валерій Тишковець. Справжні герої нашого часу, ті, хто пройшли війну, поглянули в очі смерті. Про них не складають сюжети різні телевізійні канали, але про них, розповідати про них – це наша справа.
Пропоную вам екскурсію на тему «Славні імена земляків Михайло Савич Кобилянський». Рідний дім, як криниця, кожен ним гордиться, казав Михайло Савич. Для нього краєзнавство стало життям. Отож, Михайло Савич Кобилянський, відомий краєзнавець і поет, народився першого січня тисяча дев'ятсот сорок першого року в селищі Рафалівка Володимирецького району Рівненської області. Протягом тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого — шістдесят дев'ятого років навчався в Інституті географії у Москві. А у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році їздив на експедицію на озеро Селігер у Росії. З початку будівництва міста енергетиків Михайло Савич починає працювати у Кузнецовській ЗОШ номер один вчителем географії. Останні роки, зокрема тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий — двохтисячні роки, працював у Кузнецовській школі номер два організатором, заступником директора з виховної роботи, вчителем географії. У дві тисячі першому році вийшов на пенсію, але продовжив трудитись. Окремою сторінкою діяльності Михайла Савича є його мандри рідним краєм. Він організовував та провів надзвичайно багато екскурсій, під час яких школярі поринають у світ природи та історії. Але є в Михайла Савича ще одна пристрасть – це літературна діяльність, якою він займається ще з шкільних років. Перша книга Михайла Кобилянського «Краєзнавчі замальовки» вийшла у дві тисячі шостому році. Усіх їх вже одинадцять, готується до друку дванадцята.
Його часто запрошують у школу, де він проводить незабутні уроки, влаштовує зустрічі з учнями, розповідаючи про дивовижний світ каміння. Бажаємо йому здоров'я та натхнення у діяльності. А Михайло Савич каже нам: до зустрічі на нових краєзнавчих шляхах. Дякую за увагу.
Каміння наша пошукова група вирішила дослідити творчість патріота України, автора герба і прапора Кузнецовська, почесного громадянина нашого міста, неперевершеного майстра пензля з власним художнім почерком, унікального імпресіоніста Сергія Ігоровича Максимчука. Це дослідження є актуальним, тому що цей митець є єдиним в Україні, хто пише саме поліські та волинські пейзажі. Народився Сергій Ігорович у селі Вовчинськ Маневицького району на Волині. З дитинства мав хист до творчості, робив всілякі малі архітектурні споруди та скульптури. А далі навчання у Луцькому технолучилищі, служба в армії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році влаштовується художником в одну з кузнецовських організацій. І саме в нашому місті розпочинає тернистий шлях митця, серйозно узявшись за навчання малярству. Його картини двадцять вісім разів ставали переможцями конкурсів за певною тематикою. Так про українського художника заговорили навіть у світі. Так прийшло визнання, і наш невідомий геній став відомий. Його робота «Лід пішов» здобула перше місце в художньому конкурсі «Натхнення порив». І все це авторитетно засвідчило, що Кузнецовськ є не тільки містом атомників та будівельників, а й містом митців. Дякую за увагу.
Дякуємо вам.
Шановні присутні, зараз ми з вами зробимо невеличку екскурсію у далекі та буремні роки Другої світової війни. Досі літні люди пам'ятають про події, що відбувалися у урочищі Замкова гора, що знаходиться поблизу села Бабка Старорафалівської міської ради. Розповідають, що тут, на Замковій горі, була одна із криївок повстанців. За часів радянської влади місцеві мешканці кілька разів потайки ставили хреста на цьому місці, однак його щоразу знищували. І лише у дев'яностих на Замковій горі був встановлений хрест, який більше не зникав. У дві тисячі восьмому році, напередодні Зелених свят, коли за давньою традицією поминають предків, в урочищі Замкова гора, на могилі полеглих за волю України вояків УПА, кузнецовськими активістами за власні кошти було встановлено новий пам'ятний знак. Так, Митрофан Кедить, житель села Бабка, які разом із старшою сестрою Сальветою були зв'язковими у повстанців і свого часу відсіди-, відсиділи у сталінських тюрмах, розповів, що енкаведисти відстежили бійців УПА і на Замковій горі відбувся нерівний бій. Тут загинули четверо повстанців, імена трьох з них, похованих у цьому місці, нині викарбувані на гранітній плиті.
Це Ткач Герасим Іванович, кажуть, був за старшого, Серховець Матвій Мусійович та Адам на псевдонім Журба. Немає життя без України, бо Україна – це земля, яку не вибирають, тому що Україна – це доля, яка випадає раз у житті. Завітайте на Замкову гору, вклоніться низенько героям, помоліться за їхні праведні душі та будьте гідними синами й доньками нашої неньки України. Тож пам'ятаймо наших героїв. Дякую за увагу.
Сьогодні вашій увазі представляю проект «Славні імена земляків». А саме розповім вам про людей, завдяки яким почалось процвітання і розвиток Кузнецовська. Місто енергетиків і будівельників, галасливих та жвавих дітей. Наше місто унікальне і своєрідне, яке своїм корінням проросло у сиву давнину поліських, волинських та рівненських селянських родин. А вершинами інтелекту сягає новітніх технологій ядерної енергетики двадцять першого століття. Реалізовуючи наш проект, ми поставили собі завдання дізнатись більше про видатних діячів. Отож, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Розпочинається будівництво станції. Паралельно з цим на мапі України з'являється місто-супутник, яке засновано на території колишнього села Вараш. І тільки в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, коли закладається фундамент четвертого енергоблоку РаЕС, ми отримуємо статус міста. чотирнадцяте листопада тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Наказом міністра енергетики генеральним директором Західноукраїнської АЕС був призначений Володимир Олександрович Коровкін, який на двадцять дев'ять років став незмінним її керівником. До вашої уваги відеофрагмент зустрічі з людиною, яку ми вважаємо найславетнішим нашим земляком.
После того, как была организована компания, в которую вошла наша атомная станция, то, конечно, были большие сложности, потому что стало управление из Киева. Вот. И то, что здесь еще возводится, то это еще было в бытность заложено в проекте, еще не все выполнено. У нас должен быть прекрасный парк с прудами, с каскадами водяными. К сожалению, вот после моего мэрства даже сняли колесо обозрения, которое было. Ну и недостроен э, Ледовый дворец здесь у нас должен быть построен. Все это проекты было. Э, школа, э, гимназии шестая, э, наша детская поликлиника недостроена. Видите, сколько, так сказать,
Вы много ездили по разным странам, вы много всего видели и много чего добились в жизни. Вот как вы думаете, в чем смысл жизни?
Ну, смысл жизни о том, чтобы, в общем-то, как <laughs> говорят словами Островского, наверное, вы все знаете, чтобы не было стыдно за прожитую Вот это, так сказать, то есть после себя должны быть или электропередачи, или, так сказать, много зерна. То есть там, где ты работаешь, должен остаться благодарный след.
Можливо, не всі видатні люди Кузнецовська є відомими для вас, але протягом багатьох років саме вони намагались окультурити та розвинути наше містечко. Вони стали людьми, які своїми власними силами змогли почати все з нуля, розбудувати величне місто енергетиків та прокласти шлях до майбутнього процвітання міста. У нас була чітка мета – дізнатись більше про наших славних земляків і донести цю інформацію до молоді Кузнецовська. Завдяки цьому нам вдалося поширити інформацію серед молоді. Дякую за увагу.
Сьогодні я вам представляю тематичну екскурсію на тему «Поліський поет-краєзнавець Михайло Савич Кобилянський». Природа – це казка, яку потрібно читати серцем. Саме ці слова підходять для висвітлення краєзнавчої та літературної праці Михайла Савича Кобилянського, славного педагога, краєзнавця, поета міста Кузнецовська. Михайло Савич Кобилянський – відомий краєзнавець і поет, працював вчителем географії у школах району. Останні роки трудився в Кузнецовській загальноосвітній школі номер два, був педагогом-організатором, заступником директора по виховній роботі, вчителем географії. Опрацювавши краєзнавчі матеріали та творчі доробки Михайла Савича, а також провівши з ними вечір-зустріч та поспілкувавшись наживо, ми з певністю можемо сказати, що саме ця людина виховує у молодого покоління любов до рідного краю, його народу, історії, духовної спадщини, активізації краєзнавчого руху. Дякую за увагу.
Дякуємо вам. Ви представили талановитих і духовно багатих земляків, які зробили чимало добрих справ саме у нашому місті. Залишили добрий слід на поліській землі. В номінації «Кращий ілюстративний матеріал» переможцем Вікторії Руднік, учениці загальноосвітньої школи номер два. Давайте поаплодуємо. Майстерність екскурсовода продемонструвала Кузнецовська гімназія. Учениця Дар'я Федьківська.
Дякую.
Краще краєзнавче дослідження, всі в цьому переконалися, неодноразово здобуває загальноосвітня школа номер п'ять Катерина Грузовата під керівництвом Галини Михайлівни Зданько. Саме дана учениця,
Молодець.
дана учениця представить наше місто двадцять четвертого березня на обласному конкурсі.
Цього року ми вирішили темою для нашого виступу взяти надзвичайно цікаву роботу. Це діяльність нашого колеги Михайла Савича Кобилянського. Ми з ним зустрічалися, обговорювали, слухали спогади, розглядали його матеріали, фотографії, спілкувалися з учнями, які займали призові місця Михайла Савича. І результати цієї діяльності висвітлили в своїй роботі.
Віка, розкажи, будь ласка, про свої враження від конкурсу. Як ти справилася з хвилюванням?
Просто зжилася з цими думками, що мені треба виступити і просто розказати людям про нашого відомого земляка, з яким я ще знайома з своїх малих літ, з яким я ходила на екскурсії ще в своїх п'ять-шість років, про якого я знаю дуже багато.